Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Ми розпочали жнива соняшнику. Ось такий це має вигляд. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. Друзі, я нагадаю вам, це Піонер сто сорок. Зараз можемо бачити полосу, де не застосовувався геліантекс. Вона знаходиться лівіше і правіше вже геліантекс використовували. Ну, тут різниця очевидна, я вважаю. Зараз зробимо обкоси, здійснимо замір вологи. І будемо розуміти, чи косити далі, чи ще чекати. Сподіваємось, що волога вже нормальна, на рівні базової. І продовжимо нашу роботу. Ось так це виглядає в бункері. Не знаю, чи побачите. Трошки пізніше обов'язково поділюсь результатами щодо попередньої врожайності. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. Задавайте будь-які запитання в коментарях, надамо відповіді. На все добре.